Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Вітаю вас. Двоє українських бійців поранені на фронті за минулу добу. Обидва в шпиталі, їхній стан задовільний. Загалом російські окупанти на сході напередодні атакували вісім разів. Озвалися і сьогодні після півночі біля Золотого чотири та Пісків. Наші захисники відкрили вогонь у відповідь. У Криму затримали матір українського добровольця Станіслава Краснова. Співробітники Еф Ес Бе увірвалися до її помешкання напередодні вранці. Вони кілька годин проводили там обшук, а потім відвезли літню жінку до слідчого управління. Уповноважена Верховної Ради із прав людини Людмила Денісова вимагає від генпрокурора Росії негайно перевірити дії співробітників спецслужб.
Вважаю такі незаконні та цинічні дії представників так званої поліції, Еф Ес Бе та слідчого комітету стосовно громадянки України нічим іншим, як переслідуванням за проукраїнську позицію її сина, який проживає на підконтрольній уряду території. Звертаюся до Генерального прокурора Росії з вимогою негайно провести перевірку дій щодо незаконного проникнення до помешкання нашої співгромадянки та подальшого її тримання. Людмила Денісова, уповноважена Верховної Ради України з прав людини.
Підозрюваний у тероризмі застрелив кадебіста у Мінську. Сталося це, коли силовики вдерлися до квартири підозрюваного. тридцятидворічний айтішник Андрій Зельцер працював у технологічній компанії «ІПАМ». Її власник підтримував протести в Білорусі. Спецпризначенці проводили рейд країною і шукали тих, хто підтримував торішні протести проти Олександра Лукашенка. Чоловік зустрів кадебістів пострілами з мисливської рушниці. В одного поцілив, та силовики відкрили вогонь у відповідь і вбили на очах у його дружини. Кривавий тюремний бунт в Еквадорі, двадцять четверо загиблих, ще сорок вісім постраждалих. Заворушення виникли між двома місцевими угрупованнями. Почалася стрілянина, а відтак прогриміли вибухи. Контроль над в'язницею вдалося повернути за п'ять годин. У липні президент Еквадору Гільєрмо Лассо оголосив надзвичайний стан у всіх національних тюрмах. За неповний рік у бунтах загинула сто одна людина. За підозрою у підготовці замаху на прем'єр-міністра Марка Рютте поліція Нідерландів затримала політика, очільника партії єдності Гааги Арноуда Ван Дорна. Взяли під варту після підозрілої поведінки. Начебто він ходив тими ж районами міста, що й Рютте. Ніч підозрюваний провів у відділку, після допиту його відпустили, а прем'єру надали додаткову охорону. Слідство вважає, Ван Дорн міг збирати інформацію про Рютте і передавати її замовникам убивства. Раніше чоловік був членом ультраправої партії «Свободи». Вісім років тому раптово навернувся в іслам.
Афганських жінок більше не пускають до Кабульського університету. Вхід закрили і студенткам, і викладачкам. Так постановив новий ректор, якого призначили таліби. Раніше він закликав убивати журналістів, яких вважає західними шпигунами. Кілька днів тому таліби наказали поступово відкривати школи. Однак навчатися зможуть лише хлопчики, а викладати тільки чоловіки. До кінця цього тижня інноваційні ліки проти коронавірусу передадуть в кожну область України. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, розвозити їх почали ще минулого тижня. Препарати Бамланівімаб та Етесевімаб вироблені у США. До України прибули як гуманітарний вантаж. Препарати лікують коронавірус завдяки спеціальним антитілам. Вони стимулюють імунну систему боротися з інфекцією і не дають їй загострюватися. Серце праворуч, печінка ліворуч. Все навпаки. Органи сімдесятичотирирічного львів'янина розташовані дзеркально. А дізнався про це чоловік тільки зараз, випадково під час операції. Досі не знав, бо не хворів. А випадок унікальний у світі. Наша Оксана Лабойко поспілкувалася із незвичним пацієнтом.
сімдесятичотирирічного чоловіка у Львівську обласну клінічну лікарню привезла швидка. У пацієнта була внутрішня кровотеча і його одразу взяли на операцію. Життя чоловіка висіло на волосині. У нього стався розрив аневризми аорти, він стік кров'ю, відмовили нирки і майже не бився пульс. За таких патологій, кажуть лікарі, двоє з трьох пацієнтів помирають. А тут ще й сюрприз, якого узагалі не очікували.
Після комп'ютерної томографії ми побачили, що у хворого знаходиться печінка в лівому підребер'ї. Її місце має знаходитися тут.
Та й узагалі геть усі органи і навіть судини в чоловіка дзеркальні, каже медик. Це наслідок генетичної мутації, і таких випадків у медицині описано одиниці.
А ще менше було таких хворих з розривом аневризми. Виявляється, що тільки один хворий у дві тисячі восьмому році був виявлений в Японії. Ми зрозуміли, що це нам ще більше створить проблем.
Та попри ризики, лікарям вдалося врятувати пацієнта. Виявляється, сам пан Ярослав у своєму вже поважному віці знав тільки про те, що серце в нього не на місці. Це йому сказали, коли йшов до армії. Про інші органи дізнався лише тут.
Ну, а що інші органи так розташовані теж?
Ви знаєте, я щось іншим не інтересувався.
Біля палати чатує дружина, теж Ярослава, чекає на гарні новини. Про особливе розташування серця навіть їй не одразу зізнався.
І він же навіть мені розказав, коли ми вже з ним одружилися. Я не навіть не знала, що в нього так. Ну, але нічого, він був здоровий, ніколи на нічого не жалівся. Ну, нормально, жили, все. п'ятдесят років прожили дванадцятого вересня минуло, як ми разом вже.
І, і аж тепер отак його злапало.
Та чоловік, кажуть, міцний горішок, вже йде на поправку. Та й до лікарні пан Ярослав потрапив вперше за свої сімдесят чотири роки. Зі Львова Оксана Лабойко, Володимир Віжбинський. Новини сьогодні. Канал Україна.
Санавіація доправила із Вінниці до Києва серце для дванадцятирічної дівчинки. Це вперше вертоліт національної поліції віз не пацієнта, а орган. Серце вже успішно пересадили. Це друга така операція в Україні. Інші пацієнти отримали нирки і печінку від того самого донора.
Це взагалі перший виклик на транспортування донорського органу. До цього це були виклики на просто звичайні виклики для до пацієнтів. Це спільний проект двох міністерств: Міністерства внутрішніх справ, так, тобто вертоліт, пілоти, техніки і все інше, що стосується гелікоптера. Цим займається Національна поліція. А, і спільний проект з Міністерством охорони здоров'я, тобто медичні співробітники є зі структури Центру екстреної медичної допомоги Київської області.
Сортують і здають непотріб, а на ці гроші облаштовують територію. А у Черкасах мешканці двох сусідніх О С Б Б навчилися заробляти на смітті. Як це працює і що вже зробили, дивіться.
Тут в основному пластик, це такий найбільш поширене сміття, можна сказати. Ну, завжди ми по ходу викидаємо якусь консервну банку залізну.
Мешканець багатоповерхівки Олександр Іващенко вже три роки сортує відходи.
Подвійна вигода не лише там довкілля, що звичайно важливо, плюс облаштування території. А там, де ми живемо, ну це наше обличчя, це наш настрій, це наш комфорт.
Пластик збирають ось до цього контейнера. Його придбали власним коштом за півтори тисячі гривень. А папір сортують у кожному під'їзді окремо.
Куточок, в котрий мешканці виносять папір, складають сюди, а потім вже звідси я переношу його у нашу кімнату. От, складуємо там, коли накопичується об'єм, то ми вже тоді його здаємо. З поштових скриньок папір там весь складають ось такі ящички.
Збирають папір, пластик, скло та метал. Потім усе здають у пункти прийому сировини. Мають до тисячі гривень на місяць. Все витрачають на облаштування двору.
За ці гроші ми придбали зелені насадження і частково вклали на встановлення дитячого майданчика.
Запропонувала схему керівниця О С Б Б Олена Міняйло. Зізнається сьогодні, спочатку не всі мешканці були в захваті від ідеї.
Були незадоволені тим, що в під'їздах вважали, що це розводить пацюків, мишей, тарганів. От. Але ці міфи вже розвіялися, вони бачать результат, тобто вони бачать, що ці кошти витрачаються так, як вони б хотіли.
Нині мешканці навіть хваляться своїми досягненнями за кордоном.
Ни одного листочка, ни одной бумажечки. Мне очень нравится. Я, когда еду за границу, я всегда всем рассказываю, что у нас дом вообще идеальный.
У планах придбати за сміттєві гроші тенісний стіл та облаштувати ще один дитячий майданчик. Із Черкас Ольга Косенко. Новини сьогодні. Канал Україна.
Природна аномалія в Черкасах. Чому серед осені розквітли каштани? Покажемо за кілька хвилин. Заради мирного майбутнього. Історії свідків збройного конфлікту на Донбасі збирає фонд Ріната Ахметова. До масштабного проєкту долучилися учні старших класів із декількох областей України. Хто наважився торкнутися такої складної теми, покажемо далі.
На папері шістнадцятирічна Олександра залишає свої спогади про перший день війни.
Это был последний месяц лета, где-то конец августа.
Тоді жила з батьками у селі Приморське. Жахіттям обернувся перший обстріл.
Слышу, что начали падать именно в наш двор осколки уже. Я понимаю, что где-то уже близко разрываются снаряды.
Жити в таких умовах неможливо, згадує дівчина. Батьки відправили її подалі до бабусі у село Гришине. Олександра вірить, що її розповідь варта уваги.
Показать, что война – это плохо, надо добиваться мира. Уже хочется поскорее, когда война закончится. Я этого очень жду.
Конкурс есе ініціював фонд Ріната Ахметова, а надихати школярів на творчі сповіді у Гришине приїхав ведучий телеканалу «Україна» Олег Панюта.
Ми сьогодні тут дивилися в очі дітям, які не просто розуміють, а розповідають нам своє ставлення до війни і прагнення до миру. Знаєте, насправді ми сьогодні робимо наш завтрашній день без війни.
Цей конкурс – важлива частина тижню мирних. Його фонд Ріната Ахметова проводить четвертий рік поспіль.
Я хочу висловити подяку фонду Ріната Ахметова за те, що вони зробили цей проект. Це дуже важливо, щоб мир повернувся до нашої країни.
Діти ще раз е, упевнюються, що мир – це дуже гарно, це дуже добре, і треба мир зберігати.
Переможців конкурсу есе визначать вже п'ятнадцятого жовтня. Ростислав Сисоєв, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Для новин сьогодні, канал Україна.
вісімдесяті роковини трагедії в Бабиному Яру нині вшановують у Києві. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року окупаційна влада нацистської Німеччини на околиці столиці розстріляла більше ста тисяч людей, головно євреїв. На місці трагедії сьогодні заплановані пам'ятні заходи за участі єврейської громади, духовенства різних конфесій та президента України Володимира Зеленського. До вісімдесятих роковин трагедії в Києві на станції метро Дорогожичі відкрили фотовиставку «Бабин Яр як зона відчуження». Роботи бачила наша Ольга Михайлюк. Ольго, які твої враження?
Вітаю, Віталію. Спеціально, щоб скласти враження, приїхалася станцією метро Дорогожичі. Їдучи ескалатором, дивишся на ці фотографії, їх загалом вісімдесят чотири штуки. І е, це нібито зв'язок між сучасним і минулим. І щоб підсилити ці враження, там ще є текстові повідомлення, вони поміж фотографій розписані, вони е, говорять про е, ті страшні події, які відбувалися тут, в урочищі Бабин Яр вісімдесят е, років тому. Е, автори е, виставки іноземці – це французький фотограф та американо-французький письменник. І оця кооперація дала дуже хороший результат. Ті, хто буде приїжджати, користуватися станцією метро Дорогожичі, ті сотні тисяч киян обов'язково звернуть увагу, я в цьому просто впевнена, і складуть своє враження, щоб такі страшні події ніколи не мали місце у майбутньому. Ну і ми тут біля пам'ятнику розстріляним киянам та військовополоненим вже за кілька годин тут відбудуться урочисті заходи, приїде президент України Володимир Зеленський, мають запалити символічний пам'ятний вогонь. Він горітиме два дні, саме ті два дні, коли відбулися перші розстріли. тридцять чотири тисячі євреїв загинули тут, стали жертвами нацистського режиму. Ну а вже ввечері о пів на дев'яту має бути міжконфесійний молебень. Це говорить про те, що не тільки євреї, а люди різних національностей загинули тут, були розстріляні. Кожен охочий, кожен киянин чи гості міста можуть приходити на територію заповідника і покладати квіти, приносити лампадки до пам'ятних місць, адже загалом за два роки панування нацистського режиму у Києві були розстріляні сто тисяч людей, це не враховуючи дітей. Віталію, слово тобі.
Дякую, Ольго. Кореспондентка сьогодні Ольга Михайлюк про вшанування вісімдесятих роковин трагедії у Бабиному Яру. У Черкасах посеред осені розквітли каштани. Таку природну аномалію в місті спостерігають уже не вперше. Фахівці кажуть, каштан не тутешня рослина. Вона завезена з Балкан, а іноземна флора не така витривала, як місцева. Тому дерева і непокояться через різкі перепади температур, забруднення довкілля та напади шкідників. Найголовніше, рослинам така аномалія не на користь. Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Далі час ранку з Україною. Колеги, які головні теми у вас? У нас каштани розквітли, а у вас?
Е, можемо, можемо каштанами.
А ми ж, а ми ж хочемо, прогулюючись е, і парками і милуючись каштанами, е, мати неперевершений вигляд. І саме тому про базовий гардероб.
Ну, ми це, ми, ми це хто?
Ми це дівчата, ти маєш на увазі, дівчата.
Ти ж дівчата, але ж ви ж розумієте, хлопці, та? Якщо хоче дівчина новий гардероб, то у чоловіка автоматом це також оновлюється. От ми задалися питанням, як за мінімальні гроші кожен день одягатися по-іншому. І скажу вам, це реально. Тож дочекайтеся. Тобі, Віталію, дякуємо, готові продовжити ефір.